Дівчатка, мої любі, я вас вітаю. Ну що, сьогодні в нас дуже актуальна тема, надзвичайно корисна – це омолодження організму саме через харчування. Чи взагалі це можливо? Сьогодні ми будемо говорити про продукти харчування, про комбінації продуктів також трішки поговоримо, те, що дійсно зможе омолоджувати наш організм без пігулок, без БАДів, без будь-яких укольчиків і навіть без косметологічних процедур. Якщо я думаю, що ви вже за своє життя, да, особливо 45+, коли розумієш, що організм змінюється, ми змінюємося, і якось хочеться зупинити цей час. Перше, до чого ми звертаємося, це косметологія. Ну, звичайно, косметологія зараз дуже дорога, і якщо щось ефективно, це треба просто себе кроїти. Просто це вже мають бути якісь пластичні хірурги, да, і це вже коштує дуже багато грошей, і це дійсно вже небезпечно, і багато хто з нас на це просто не готовий. Я вам дуже хочу сказати, що, по-перше, ви можете самі, самостійно зупинити час старіння. І це, в першу чергу, залежить не від косметології, а не від дорогокоштуючих процедур по тілу, не від масажистів і антицелюлітного масажу. Це все залежить від вашої культури їжі. Це номер один, це культура їжі і ваш режим дня. Сьогодні ми детально більше про це поговоримо. Дивіться, перший момент, на яку ми маємо звернути увагу, це які продукти впливають на наше оздоровлення, на наше омолодження. Перше – це клітковина. Я завжди буду казати, що дуже важливий момент, і вона комбінується з усіма продуктами, і вуглеводами, і жирами, і білками. Це клітковина, це наша зелень. Тому що це, по-перше, різновид вуглеводів, який в нашому організмі не перетравлюється, але він діє такий, як своєрідний сорбент, як йоршик. Він прям збирає бруд з наших стінок кишківника, токсини, яди, якийсь слизь, да, все, що накопичується, патогенна флора також, і виводить. Клітковина, як правильно її взагалі розраховувати, якщо ви ще взагалі її не їсте і не полюбляєте? Починаємо хоча б 20 грамів на день. Тобто зелень. Якщо вам після зелені ви розумієте, що у вас є якась важкість в шлунку, є якісь метеоризми, є печія, будь ласка, враховуйте те, що треба починати поступово і просто на даний період у вас не вистачає ферментів для її перетравлювання. Тобто ми її можемо обдати окропом, вже не буде метеоризмів, вже не буде ніякої печії. Але все одно улюблену зелень це не має бути якась одна і тільки одна, її просто зараз безліч. Обирайте будь-яку і додавайте просто щодня потрішки до кожного прийому їжі, хоча б по 20 грамів. Все, це вже буде дуже круто. Друге, поїхали, це білкові наші, да, продукти.
Колаген, який треба нашій шкірі. Я одразу скажу, що в принципі всі вітаміни, всі мінерали, вся наша така база, все вона знаходиться в нашому тонкому кишківнику. І якщо ви будете давати умови, якщо ви будете і проходити і антипаразитарні програми чищення, і у вас буде дійсно культура харчування, не просто там схудла, набрала якась дієтка, ви будете дійсно давати умови організму для регенерації, для оновлення, то всі вітаміни, всі мінерали у нас організм сам виробляє. Але тут проблема лише в тому, що ми не даємо ці умови. Ми заправляємо наш організм, нашу машину не тим паливо і, звичайно, отримуємо а потім просто купу безліч недугів і ще й зайвою вагою. Тож зверніть на це увагу. Білкові продукти, що може бути? Це може бути, звичайно, тваринні білкові продукти, такі як м'ясо, звичайно, і там індичка, може бути навіть телятина, може бути рибка, може бути морепродукти, субпродукти також. Але ми пам'ятаємо, якщо ви їсте тваринні продукти, то зазвичай м'ясо 2 рази на тиждень, 3 буде достатньо. Не треба його перебирати також, тому що м'ясо – це білковий продукт, який закислює наш організм. А кисле середовище, тобто воно балансує, да? Є в нас такий момент, як кислотно-лужнє середовище, яке дуже важливо підтримувати, бо якщо ми постійно його тільки закислюємо, то все, ми починаємо хворіти і ми починаємо злітати з цієї системи. Тож м'ясо 2-3 рази на тиждень достатньо, не треба його щоденно. По-перше, білок також міститься не тільки в тваринних продуктів, він же міститься і в звичайних рослинних продуктів. Це соя, це боби, це овочі. До речі, дівчата, в овочах також є білок, це зелень також, це просто неймовірно класно і багато досить білка. Це фрукти, будь ласка, також ми додаємо до свого раціону. Якщо фрукти ми їмо 1-2 фрукти, да, дозовано, тобто це 300 грамів максимум і, звичайно, до 16:00. Не ставте ні в якому разі фрукти на вечір, будь ласка, навіть якщо це яблучка, навіть якщо це абрикоска чи сливка, тому що це все одно цукор, все одно це буде піднімати рівень цукру в вашій крові і, звичайно, це буде сповільнювати всі процеси вашого схуднення. Тож, будь ласка, до 16:00. Ви поїли і через 2 години ви можете з'їсти цей фрукт. Окей, без проблем. Але, будь ласка, також не перебираємо. Не відерця там черешні, чи яблук, чи абрикос, дозовано 300 грамів. Те ж саме стосується і ягід. Ягоди, звичайно, є кориснішими, ніж фрукти, а в них набагато більше вже вітамінний комплекс. Тож, будь ласка, 350 грамів будь-яких ягід – це буде просто супер для вашого організму і для вашого також омолодження і краси, і здоров'я.
Тут ми зрозуміли. Поїхали далі. Складні вуглеводи. Дуже важливі. Складні вуглеводи – це просто база. Якщо ви не будете добирати складних вуглеводів і мінімізувати їх, ви постійно будете під'їдати солодкого, ви будете ходити в депресії, вам буде не вистачати сил і енергії, тому що складні вуглеводи – це в першу чергу наша енергія. І саме вони дозволяють нам не переїдати солодкого. Тобто це будь-які каші, це паста, будь ласка. Це нешліфований рис, гречка, картопля. Їмо, не боїмося, тому що це дійсно, картопля – це лептинорезистентний овоч, і він дуже класний. Якщо у вас є проблеми з тим, що ви постійно голодні, будь ласка, додавайте картоплю. А правильно її комбінуєте, звичайно, не з білками, а з клітковиною, з овочами і зеленню. І ви ніколи в житті не будете мати проблем зі здоров'ям і будете втрачати зайву вагу. І ще витримуємо проміжки часу, про які також я завжди кажу, це 4-5 годин, хоча б на початку. Це також дуже важливо. Ми вуглеводи додаємо. І вуглеводи в середньому також займають 200-250 грамів на тарілці. І ще й повноцінна порція салату 300-350. Тобто у вас 500 грамів має бути їжа загалом. А ось тоді ви не будете під'їдати, ось тоді ви дійсно будете насичуватись і зніметься ось ця залежність постійно, а що б з'їсти, а що б з'їсти, а що б з'їсти. Будь ласка. Поїхали до жирів. Жири нам дуже важливі, особливо для жіночого здоров'я, тому що всі наші гормони, все це в нас мають жирові структури, і це в першу чергу, да, естроген, все це дуже важливо для нас, і також їсти щоденно жири, але дозовано, тому що жири, вони енергетично, вони є цінним продуктом, да, 1 грам жиру – це цілих 9 кілокалорій. Якщо казати про горішки, то це 10-12 горішків, і все, це не пачками, не пів пачечки, да, там, не 50 грамів, не 100 грамів, це дійсно 20 грамів. Ці, в принципі, горішки ви можете додавати до салату, якщо там немає авокадо, да, ми не перебираємо чи пів авокадо, чи там тих 7-8 горішків. Окей. І також олія холодного віджиму, також супер. На салат йде 1 столова ложка. Не перебираємо, дівчата, не пів відерця. Також, бо будете просто набирати вагу і не розуміти, бо все ж воно ПП, а чому я набираю вагу? Тому що дуже часто ви всім цим перебираєте. Звичайно, жири ми додаємо. Це не бійтеся, від цього це і насичення, і буде у вас і здорова шкіра, і ви будете не ходити голодними і не під'їдати. Також, да, ці моменти ми для себе Зробили пунктик. На рахунок риби, якщо ви дійсно їсте рибу, я вас дуже прошу її також двічі на тиждень. Тому що, ну, по-перше, риба – це такий у нас джерело патогенної флори. А я вам одразу скажу, що рибу треба розуміти, яку ви берете, її правильно треба обробляти, тому що патогенна флора, вона може міститися не тільки зверху, вона може бути і в кістках, і в органах. І риба, в принципі, вона є таким класним переносчиком, тому що на протязі її життя всі мікроби, да, все, що воно їй не заважає. Вони там сидять і чекають, поки з'їсть її кінцевий господар. А хто це? Це ми, люди. Тож, будь ласка, двічі на тиждень риби також буде достатньо. Не перебирайте, будь ласка. І розумійте, де ви її берете, да, яка якість. Якщо є така можливість перевіряти, будь ласка, це дуже-дуже важливо. Також на рахунок напоїв дуже важливо вранці пити водичку підкислену лимоном. Це буде запускати всі ваші обмінні процеси. Це дійсно допоможе вам прям, ну, ось почути першу енергію. Енергія, бадьорість, легкість, ось перше, тому що вода в поєднанні з лимоном, вона виділяє іони водню, які насичують наші клітини дійсно саме кислородом. Тобто ось кисень – це те, що буде до наших клітин доходити, і це дуже-дуже важливо. Будь ласка, також, да, водичку підкислену з лимоном, трішки, не пів лимона, так, щоб було приємно, випиваємо, робимо руханку і вже також буде супер-супер. Тож, дівчата, ви бачите, що дуже прості продукти. Ну, насамперед, ось реально, вам не треба нічого відмовлятися. Якщо ви хочете більш глибинно зрозуміти, а що, як, з чим поєднувати, да? А що мені підходить, а що мені не підходить, да? А як правильно поєднувати жири, а як правильно поєднувати вуглеводи різних груп, да? А чи потрібна мені взагалі молочна продукція, да? Чи як я можу правильно поєднувати м'ясо або рибу, скільки її їсти, коли їсти. Якщо ви хочете ось такі глибинні знання, я вас запрошую на мій абсолютно безкоштовний майстер-клас. Ось там вся вижимка моїх знань. Вже дійсно майже 11 років я постійно займаюся з вами, я постійно просто підвищую кваліфікацію, все вам розповідаю, там все просто, без води, без страждань, без дієт. Я дійсно, ви отримаєте знання і одразу отримаєте результат. Тож нічого не чекайте, натискайте тут нижче за посилання нижче під цим відео, переходьте на мій безкоштовний майстер-клас. Я вас чекаю, будьте здорові, обнімаю і до зустрічі!